Пане Ярославе, з вашої точки зору, коли настане день Ікс у Білорусі, коли, власне, опозиціонери прийдуть і повалять режим Лукашенка?
Ну, напевне, декілька факторів могли би на, на це вплинути. Одним із е, міг би бути більш такий, скажімо, більший вступ, ширший вступ Росії в війну проти України, так, що мається на увазі, якщо б дійсно була дана команда військовим вступати в війну, це могло би спровокувати зворотній ефект на Білорусі. Також це може бути, скажімо так, якісь фізичні причини стосовно самого президента Білорусі Лукашенка, який, бачимо, є в нього проблеми з здоров'ям, і, в принципі, які в людини вже в руках і на такій важкій посаді десятиліттями, це цілком ймовірний сценарій, це може також спровокувати заворушення. Ну і третій, очевидно, фактор, це може бути спровокований зовнішній, тобто справді спроба розхитати ситуацію в самій Білорусі для того, щоб не вчинити переворот, як це каже Лукашенко, якраз усунути від влади того, хто вчинив переворот в Білорусі, який зупинив вільні вибори, вільні демократію в своїй країні і кинув її під, під Росію. Тому відновлення Білорусі як такої, ну, може відбутися і в тому числі за допомогою зовнішнього певного впливу, коли ситуація буде спровокована і так далі.
Тобто, правильно я розумію, пане Ярославе, з ваших слів, що ось дане формування Байпол, як зазначається, вони очікують на один із трьох ваших озвучених сценаріїв?
Ну, це, бачите, це таке, ну, дуже грубо сказаний сценарій. Звичайно, кожен під ним має своє віддзеркалення, але очевидно, що е, підготовка ведеться саме тоді, коли буде режим буде е, послаблений, коли на піку буде змога е, під, отримати підтримку в самій Білорусі е, такими діями. Тому це має відбутися щось таке, скажімо, ну, вагоме, екстраординарне, скажімо, навіть так. Тому що з одного боку білоруси не готові, білоруське суспільство проти вступу Білорусі в війну напряму в Україну, проти України. З іншого боку, велика частина пасіонарів або в тюрмі зараз в Білорусі, або покинула територію Білорусі, ті, що проти режиму правлячого. І на, і на самій території Білорусі, ну, напевно, все-таки знаходиться велика кількість тих, хто підтримує режим Лукашенка, і, і скажімо так, змусити їх е, промовчати або підтримати е, скинення самого Лукашенка, ну, напевно, це також є завдання, для цього мають скластися певні обставини.
За рік у Білорусі відбудуться вибори, і чергова фальсифікація виборів може стати приводом для початку повалення режиму Лукашенка і, власне, до бунту усередині Білорусі.
Ну, бачите, це ще рік, тут можуть, можуть обставини, причини скластися і швидше, ніж, ніж через рік. Але, звичайно, якщо будуть знову такі ж прояви фальсифікації, як це було на останніх виборах президентських, ну, сценарії можуть бути різні. Справа в тому, якщо б Лукашенко, знаєте, там якимось чином зміг Намалювати чи продемонструвати свою перемогу там в п'ятдесят п'ять, не знаю, там п'ятдесят два відсотки, там, так, тобто більш-менш якусь логічно. Друга інша справа, коли він програвав цілі виборчі дільниці в Мінську, ми це бачили, а на виході на результати просто колосальної його підтримки, це спровокувало власне цей ефект. Якщо зараз білоруська влада повторить і буде завдання збільшувати показники своєї підтримки, яка, очевидно, і так має місце бути, так, на жаль, особливо враховуючи той фактор, скільки білорусів покинуло територію Білорусі опозиційних. Ну, і якщо буде спроба знову домальовувати величезні цифри і подавати це за результат, якщо буде зняття з реєстрації цілої низки опозиційних кандидатів, і це супроводжуватиметься цим всім славнозвісним чи сумнозвісним маразмом Лукашенка, пошуком ворогів кругом, то, звичайно, це може спровокувати заворушення, причому навіть до самих виборів, до самого факту проведення виборів. Тому цей фактор, ну, може спрацювати, але я тут більше говорив, скажімо, про фактор найближчих там півроку, так, коли говорив ці три сценарії, а ну, це вже така трішки дальша перспектива, скажімо, в районі року.
А ось про полк Калиновського за три роки, за вашу інформацією, за вашими даними, чи збільшилась чисельність людей, які входять до його складу?
Чисельність, чисельність збільшується, людей більше. Справа в тому, що ну, ніхто не оприлюднюватиме точних цифр, тим паче проблема в тому, що такого роду військові, це як стосується як і білорусів, так і росіян невеликої кількості, але які воюють в Україні. Там, як правило, і декілька медійних персон, ті, хто себе показує, демонструє, а всі інші, ну, скажімо так, залишаються в режимі секретності. Дуже багато речей, які вони роблять, скажімо так, вони не, не є публічними, тому що зрозуміло, що ці люди мають родичів, ці люди мають знайомих і так далі на в самій території Білорусі. Тому важко зараз там, ну, оцінювати, яка достеменна кількість є, але те, що це багато, і те, що почався процес спроби, принаймні, об'єднання білоруської опозиції, тому що там дуже строката опозиція з дуже різними між собою відносинами багатолітніми. І цей процес об'єднання, він розпочався, він триває, в тому числі Україна вже починає до нього долучатися, так, допомагати білорусам спілкуватися між собою, а не тільки, як це робила раніше Польща чи Литва. То це помітно. Якщо цей процес триватиме надалі, ну, це можна розраховувати на серйозне збільшення безпосередньо і військових, і взагалі і самофінансування тих структур, маю на увазі за рахунок там білорусів, які підтримують і так далі.
Тобто кількість радикально налаштованих проти влади і, власне, президентства Лукашенка збільшується. Пане Ярославе, так.
Ну, однозначно. Кажу, однозначно, цей процес, тренд, він присутній, тому що слабше Росія, навіть були ті, хто вірив там, можливо, чи боявся, чи вірив, що там Росія може перемогти там, так, в тій війні. Зараз дедалі більше тих, хто розуміє, що в Білорусі є свій окремий альтернативний шлях, і розуміють, що якщо вони будуть сидіти в стороні і чогось очікувати, ну то цей шлях буде не такий, напевно, якби їм хотілося. Росія вже точно нічого дати Білорусі не може. Не може дати жодного майбутнього, жодної проекції майбутнього.
Угу.
Тому молодь білоруська, очевидно, ставку не може робити на режим Лукашенка з цілої низки причин там. Тому цей процес, він є неминучий, тим паче, що воюють, так, і беруть участь в бойових діях, це молодше покоління, молоді люди. А з віком, з віком підтримка Лукашенка, ну, вона падає з віком, маю на увазі від старших до, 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 до молодших. Це очевидний процес для, як для путінського режиму, так і для лукашенківського.
З вашої точки зору, чи будуть сидіти і мовчати, так як ви зазначали, білоруси, розуміючи, що на їх території буде розміщуватися тактичне ядерне озброєння? Спілкувалися із представниками Білорусі і досить таки категорично налаштовані. І ось даний випадок, чи може він спричинити повстання в Білорусі?
Ну, сам факт е, завезення е, ядерної зброї навряд чи він спричинить е, спротив.
Але ж білоруси мають розуміти наслідки, які, власне, можуть виникнути в результаті подій, які вже не будуть залежати від них.
Це, скажімо так, е, однозначно, це, скажімо так, може спровокувати ще, ще більше падіння рівня довіри до самого Лукашенка і розуміння безвихідності ситуації. Але між цим розумінням і діями, готовністю до радикальних дій, ну, дуже велика різниця. В білоруській опозиції, зокрема, не кажучи там про інші частину суспільства, так чітко розуміє, що того, що було в попередньому, під час попереднього спротиву у двадцятому році, вже не повториться. Зараз потрібно брати зброю і, ну, боротися, і йти до кінця. Тому цей крок переступити, одну справу виходити на мітинги, надіятись, пригадуєте, як там в білих там шкарпетках на лавочки ставати, там визувати взуття там і так далі. Ну, тобто зрозуміло, що такі методи вже не спрацюють. Одна справа йти на мирні акції протесту, сподіватися, що вони будуть мирні, а інші розуміти, що треба йти, ну, скажімо так, в останній свій бій. Тому це, це така є трішки прірва між розумінням безвихідності ситуації і поштовхом до самих дій. Тому просто захід зброї там на територію, ну, Білорусі, це важко які знайти точ, точки опору, які би цьому, як той процес міг би запуститися, як би могли йому противитися. Інша справа, що, повторюю, створюється негативне тло електоральне для, для Лукашенка, і цим можуть скористатися і повинні скористатися ті, хто хоче відновлення білоруської Білорусі, а не то, а не то, те, що зараз, в те, що перетворює Білорусь сам Лукашенко.
Угу. І далі пропоную нам поговорити про хороших росіян. Напевно, ви вже ознайомилися із цією новиною. І далі пропоную її обговорити. Про що далі будемо говорити? Зараз розповім. В Європі продовжують запрошувати на виступи так званих хороших росіянин. Але своє ставлення до цього показали українські журналісти. Вони включили звук сирен повітряної тривоги під час виступу лауреата Нобелівської премії миру Дмитра Муратова у Бонні. Муратов – це головний редактор видання «Новая газета». Побачимо, як це було, і далі будемо коментувати.
Килограммов. Ему за год Так. А нам поможет кто-нибудь со звуком? Слышно, да?
Да, слышно.
Да, хорошо. За год Кара-Мурзе не дали возможности даже позвонить.
Для біженців, які відзначаються двадцятого червня. Але ключове тут також і те, що це було у дві тисячі двадцять другому році. І з вашої, з вашої точки зору, ось така величезна сума, сто три мільйони доларів. Як ви вважаєте, хто міг віддати такі кошти і хто став покупцем? Це представники Росії?
Ну, тут два варіанти. Очевидно, це може бути хтось дійсно певних там колекційних мотивів, але, але сума тоді дуже велика. Це, скоріш за все, очевидно, можуть бути ті росіяни, які так чи інакше вирішили підтримати Україну, так, але не хочуть називати своє ім'я, не хочуть світитися в цьому процесі. Тому обрана така от завуальована форма перерахунку коштів.
Угу. Також вказується, що коли було оголошено ось про аукціон, то Муратов заявив, що може зробити, власне, в цій ситуації, яка склалася, він написав, що поділитися з мирними біженцями, він хоче пораненими і хворими дітьми, які потребують термінового лікування, тим, хто дорого тобі коштує і має, власне, ціну для інших. Він, як зазначається, перерахував ось ці кошти безпосередньо тому, хто викупив, і сказав, що на річницю анексії Криму він сказав, що, власне, в Україні був підготовлений вже тоді сценарій, про це ми поговоримо також, але от продовження цього аукціону, якщо ось, власне, в продовження теми цієї аукціону, якщо ось, власне, таку суму віддали представники Росії, як ви зазначаєте, що це люди, які хотіли би допомогти Україні, але не хотіли би викривати свої імена, то тоді, власне, виникає запитання, куди вони були спрямовані, дані кошти, і чи побачимо ми їх в Україні, чи вже побачили, чи це також афішуватися не буде?
Ну, якщо мова йде там про підтримку біженців, очевидно, ці кошти можуть бути перераховані на різноманітні фонди, там, чи структуру ООН, чи з інших міжнародних е, організацій. Я так розумію, це не персональні, напевно, кошти. Ну, це треба питати Безпосередньо тих, хто це організовує, куди ті кошти йдуть, мені складно там відповісти. І щодо того, що це росіяни, ймовірно, логічно це виглядало, тому зробив таке припущення. Точно я сказати, звичайно, цього не можу. Принаймні по цій риториці і по цій <clears throat> обстановці, як це все виглядало, як інформаційно обставлялось, то спрацьовує така логіка, що саме таким чином і звідти були залучені ці кошти. А все інше – це вже такі, ну, деталі, вони, звичайно, важливі, бо вони можуть відкрити справжні наміри, ну, але зараз важко про них судити, це треба питати про звітність людей, які перераховували кошти, і цих організацій, які їх отримували.
Угу. Муратов у двадцять другому році зазначав, що і перерахував заходи, яких потрібно вжити негайно. Це припинити вогонь, обміняти полонених, повернути тіла загиблих, надати гуманітарні коридори та допомогу і забезпечити біженців. А де, якщо Муратов такий хороший і так піклується про наших дітей, які постраждали внаслідок так агресії зі сторони Російської Федерації, війни, яку вона розв'язала, де теза про те, що потрібно відновити державний суверенітет України? Як ви вважаєте?
Ну, це, ну, це перша ключова теза. Якщо хтось починає говорити не тільки з росіян, загалом всього світу, пропонувати там припинення війни, припинення обстрілів там і далі йдуть всі інші пункти, звичайно, тут вже є лукавство, тому що, ну, що значить, тобто, ну, залишити територію окуповану, вести переговори про кого, з ким. Можливо, якщо б не було чотирнадцятого року, це ще б мало певну якусь логіку, так? Але ми вже це проходили. Світ це проходив і має зрозуміти. Ця риторика на Заході, вона вже чітко міняється в політичному істеблішменті, зокрема. А те, що частина росіян, яка видає себе такими, які хочуть допомагати Україні, можливо, вони й допомагають навіть, але, знаєте, тут все так на, на півслові, що називається. Тобто треба бути до кінця, так? Ми говорили попередньо про білорусів. Так можна сидіти, очікувати, там можна готуватись в Польщі, готуватися до того, щоб змінювати Білорусь. Таке саме питання і тут. Можна себе якомусь, якимось чином свою совість там замилювати, там шукати різні варіанти фінансових перерахунків якоїсь там гуманітарної допомоги, але боятися очевидного, назвати війну війною і назвати виведення російських військ твоєї ж держави, в даному випадку говоримо про Муратова, яка напала на іншу країну, виведення з іншої території. А це страшно інколи сказати. Чому? А тому що кримінальна відповідальність, а тому що ціла низка інших питань, ціла низка інших проблем. Оце велика така, скажімо, дилема для багатьох росіян, але це не є дилемою для України. Справді, це один з таких маркерів, по якому можна судити, чи варто українцям мати контакти з росіянами, тими, які першим пунктом ставлять питання припинення вогню. І чи варто дійсно їм виступати десь на міжнародних аренах і розказувати якусь свою альтернативну історію. Чому ось, ось це якраз ця група, от власне, як Муратов і там, ну, ціла низка російських так званих лібералів, навальністів, там є така от власне ця ціла течія така поширена, і вони намагаються дискурс на Заході змінити в ту сторону, що від Путіна, від путінського режиму, як вони кажуть, потерпає не лише Україна, а й потерпають самі росіяни. Але, але ситуація зовсім інша. Це війна Росії проти України. І так, є окремі росіяни, які це не підтримують, навіть ті, які зі зброєю в руках борються проти кремлівського режиму. Так ми бачили останні, за останній місяць-півтора історії, які були в Білгородській, Білгородській області, Курській, так, Брянській, вибачте. А є ті, хто от намагається себе ще створити, знаєте, жертву. Тобто за його податки, за їхні кошти, за їхнє голосування, за їхнє мовчання і невміння змінити режим в себе, страдають інші, гинуть люди, руйнується все навколо. Ну, при тому вони ще при тому себе намагаються видати за жертву. Ну, знаєте, така історія, ну, важко уявити, що в Німеччині після Другої світової німці, які перебували на території Німеччини, працювали в медіа і так далі, потім намагалися себе робити жертв е- гітлерівського режиму. Ну, це абсурдна ситуація. Тому потрібно переходити на сторону світла і добра і чітко казати, що російський солдат має покинути територію України і мають ті, хто організував війну, мають бути покарані. З цього має починатися будь-яка риторика так званих хороших росіян, як ми говоримо. А все інше – це такі вже напівміри, це якась або внутрішня політика, або свої там розбірки. Нехай, будь ласка, але не потрібно це там хай між собою вирішують, але не потрібно це нав'язувати на світ і намагатися українців в тому переконувати, що це нормально. На жаль, такі процеси теж можна зустріти.
Як я вже зазначала, пане Ярославе, ми сьогодні ставимо запитання нашим глядачам, питаємо, чи потрібно допускати хороших росіян на трибуни західних та міжнародних організацій. А, власне, ми, як завжди, для глядачів пропонуємо два варіанти – так або ні. І відтак, так відповіло сім цілих вісім десятих відсотка, і що ні, не потрібно допускати дев'яносто цілих два десятих відсотка. Як вам така відповідь зі сторони України? Тобто можемо стверджувати, що власне хороших росіян для українців не існує, тому що росіяни ну, виправдовуються, певно, так можна сказати, що є ті, які підтримують агресію Російської Федерації проти України, і є ті, які не підтримують, і оті, які не підтримують, вони себе відносять до хороших росіян. Але як бачимо, як показують результати нашого опитування, що взагалі українці не сприймають ніяких росіян, ні хороших, ні поганих.
Ну, тут, напевно, в термінах треба визначитися, взагалі, що таке значення хороший чи поганий росіянин. Думаю, це один з критеріїв е, оцінки, і, можливо,
Ви знаєте, це в Україні, певно, створилося ось такий термін «хороший, хороший русский».
Ну, хороший русський той, який просто проти війни, релокант, який переїхав з одної країни в іншу.
Проти режиму Путіна.
Ну, це, можливо, хороший русський. Великої різниці між ними є. Ну, це краще, ніж поганий <laughs> русський, так, але це така собі історія. Напевно, все-таки ще інші поділи, по якому можна ділити, якщо так грубо вже брати, вибачте, ділити росіян на, на сорти, ну, таке, такий історичний час. Можна їх ділити ще на корисних і некорисних. Тут, напевно, цікавіше для України. І ті, хто корисний для України, не обов'язково вони мають озвучувати правильні гасла, але вони роблять правильну роботу, інколи непомітно. Ми бачимо на території Росії різні відбуваються е- непередбачувані, непередбачувані події, так? І дуже часто од них теж можуть мати і мають відношення безпосередньо росіяни. Тобто є корисні і некорисні. От, а більшість хороших русських, вони не корисні для України, тому що вони насправді зміщують інформаційні акценти на Заході. Дуже часто це і використовується, в тому числі і російськими навіть там спецслужбами. Тому що, знаєте, на Путіні життя не закінчиться, це розуміє оточення Путіна, що буде знесений путінський режим, і коли їм вдасться довести, що винен був конкретно Путін, ну, можна ще себе відтворити, так, в тій новій, в новій Росії, знову, ну, в тій самій Росії з новою обгорткою. Але якщо буде доведено, що винна вся Росія і винні, ну, по суті, держава як така, то не знайдеться місця в цій державі нікому, хто мав до неї відношення, в тому чи іншому вигляді, на різних посадах, в армії і так далі. Тому от тут така ще важлива річ, чому і небезпечні оці так звані е, хороші русські. А щодо того, знаєте, от якщо білоруси можуть, може я грубо скажу, але в Білорусі, скажімо, є хоч якесь мінімальне е, моральне право багатьох білорусів просто сидіти і дивитися.
тридцять секунд, пане Ярославе, буквально.
Росіяни не мають такого права. Вони мають або виганяти своїх же солдат з нашої території, бо чітко це заявляти робити, ну або вони є на іншій стороні. У них дуже, у них дуже набагато менший люфт для вибору позиції.
Дуже дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Ярослав Макітра, політтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».